У Лозовій презентують безбар'єрні маршрути. Вони допоможуть людям з інвалідністю чи маломобільним, наприклад, пенсіонерам або мамам з дитячими візочками, людині в стресовому стані краще зорієнтуватися у просторі.
Сприйняття такою людиною простору – це не тільки є елемент пандуса там, чи ще чогось, це ті ж самі сходи без маркування, те ж саме зображення, один колір стін і стелі. Доступність у навчанні, у спілкуванні, у побуті, у громадських місцях.
На сьогодні у проєкті є три таких маршрути. Перший пролягає на мікрорайоні від Блакитної поліклініки через проспект Перемоги до вулиці Сергія Моторного. Другий маршрут знаходитиметься у центрі міста. Він ітиме від художньої школи паралельно з вулицею Олега Куцина до центру надання адмінпослуг, включаючи площу Соборності, де знаходиться спортшкола. Завершуватиметься маршрут на вулицях Соборній та Привокзальній. І третій маршрут знаходитиметься на бульварі Шевченка.
Наші маршрути – це основні потоки людей і транспорту, де найбільше об'єктів, які необхідні для людей, в які заклади бізнесу або там адміністративні послуги і все таке інше попали. Звичайно, не всі об'єкти тут є, але основні. Тобто я хочу настроїти всіх так, щоб ми з вами працювали як партнери, бізнес, підприємства, державні установи.
Створення таких маршрутів відбувається у межах реалізації національної стратегії створення безбар'єрного простору.
Наші міста змінюються, і насправді війна тут дуже швидко прискорила цей процес змін, тому що стала таким каталізатором. І, звичайно, враховуючи те, наскільки зараз в геометричній прогресії фактично зростає чисельність людей, які мають і ампутації, і мають інвалідність, тому ми маємо швидко змінюватися, маємо знаходити нестандартні рішення, впроваджувати певні інновації, аби всю ту архітектурну спадщину, яку ми отримали як спадок, справді адаптувати до такого нового портрету пересічного українця або українки.
У Лозовій схвалюють маршрути безбар'єрності. Тепер їх має затвердити виконком міськради. Щоправда, у Лозовій вже почали реалізовувати такі ініціативи, зокрема біля поліклініки на мікрорайоні та центру життєстійкості. Вікторія Кожедуб, Ярослава Дубіна, Максим Сабельніков, Валентин Косіченко, ТРК Лозова.